Всім привіт! Мене звати Люда, я сучасний письменник любовного фентезі. І, як і обіцяла, я сьогодні вам розкажу про те, як я редагую свої книги, а також про два а, дуже дивні способи редагування книжок, які я бачила в інших авторів. І, якщо чесно, один із цих варіантів для мене настільки трешовий, що, якщо, якщо чесно, то в мене... <laughs> Ну, я не знаю, я не знаю, як так можна робити, навіщо для себе так все ускладнювати, і таким способом займаються багато авторів. Тому в цьому відео я вам розкажу про два трешові способи редагування книжок, які я бачила в інших авторів, і про те, як я редагую свої книги, і як я знайшла спосіб для того, щоб їх редагувати легше, не займати дуже багато часу. І, ну, якщо вам цікаво, то поїхали. Ну що ж, і для початку я розкажу про два <laughs> трешові способи редагування книжок інших авторів. Так, я підглядувала за іншими, я хотіла зрозуміти, як люди редагують, можливо, вони це роблять так само, як і я, можливо, якось інакше, можливо, в мене все складно, а в них буде все простіше. Але як я зрозуміла, що людям чомусь подобається ускладнювати своє життя, ускладнювати свою роботу, і замість того, щоб робити це все швидше, якісніше, вони чомусь вибирають дебільні способи редагування. Я нікого не хочу образити, я, як би так сказати, нікого не засуджую, хто як хоче, так і робить, але для мене це треш. І перший із способів редагування книжок для мене дуже дивний, але він не такий, як другий, але розкажу про перший. Це коли, наприклад, збирається п'ять авторів, кожен пише якийсь розділ, і вони починають всі з однієї книги, з початку книги, з перших розділів. Кожен пише розділ, а потім цей розділ відправляє чотирьом іншим авторам. При цьому чотири інші автори відправляють цьому автору свої розділи. Тобто, зразу спочатку хочеться сказати, якщо людина сама не може відредагувати свій розділ, свою книжку, свій текст, як вона може редагувати текст інших людей? І якщо хтось там зараз каже, там, чи напише, ось, якщо це хтось редагує інший, то це зовсім інша точка зору, тобто інші люди бачать ті помилки, які не бачить сам автор. І я вам скажу, що можна писати і редагувати так, щоб бачити всі свої помилки, просто іншим способом. Я про нього сьогодні розповім.
Ну і фінал <laughs> цього редагування, для мене він теж трешовий. Це коли людина е, вичитує чотири редаговані іншими авторами текст, е, не знаю, вибирає, що їй там подобається, чи вона залишає там свій варіант, просто такий спосіб існує, я його бачила. А, і в мене звідси питання, знову ж таки, якщо ти не можеш відредагувати свій текст, то як ти можеш редагувати текст іншої людини? І якщо ти залежний від е, думки інших авторів, то хто тоді, виходить, пише книжку? Ну, тобто я знаю, як в мене має йти текст, я знаю, що в мене там важливе, а що можна переписати, там якось там змінити, е, і так далі і тому подібне, так? Якщо постійно бути залежним від думки когось, то виходить, що людина самостійно нічого не може написати, і вона залежна від думки інших авторів. Ну, тобто, це ж тільки автор знає, які моменти важливі в цьому розділі для того, щоб про них розповісти, розповісти в майбутньому. Інші автори цього не те, що не можуть знати, вони цього не знають. І вони можуть це видалити, якось переробити там, чи ще що-небудь. І виходить, потім буде купа помилок, купа питань, а чого так, а чого там писалось так, а зараз так. Ну, коротше, це для мене якийсь дебільний спосіб, я взагалі не розумію, як можна опиратися на думку інших людей, які пишуть в своєму стилі, в своєму жанрі, зі своїми якимись приколами. Коротше, для мене це дебільний спосіб. Другий спосіб – це взагалі треш, якщо чесно. Ну, це, це реально треш. А, я не знаю, ну я бачила, що таке люди роблять, що так автори редагують, але у мене тільки одне питання до таких людей. Ви нормальні? Ну, ви нормальні реально. Те, що можна зробити простіше, ускладнюється настільки до невозможності. Другий спосіб, коротше. Це коли людина пише книжку, вона її при цьому ніде не публікує. Тобто, як є така в нас модна е, фразочка, е, пишеться в стіл. Ну, тобто людина пише книжку від початку до кінця, вона її ніде не публікує, вона, ну, е, бо більшість авторів зараз пишуть е, в процесі, тобто пишуть і публікують, і при цьому ще можуть цю книжку продавати. Я не знаю, в мене, в мене шок просто від цього способу. Тобто людина пише книжку, там, Судячи з того, яких я бачила авторів, вони пишуть а, приблизно півроку таку книжку. А, ну ладно, кожен пише, як він вміє, кожного, ну не в кожного є стільки там часу, для когось це просто хобі, для когось це основна робота. Але коли людина пише книжку півроку, ті люди, які пишуть, вони розуміють, що коли ти от пишеш, пишеш, а потім ти вже приходиш до кінця книжки, ти вже оті емоції, оті вже... Ти вже того не відчуваєш, те, що було в ті моменти чи в інші моменти. Потім людина цю книжку роздруковує, але не роздруковує як сторінка-сторінка, а одна сторінка е, роздруковується на одній четвертій е, шматочку аркуша а чотири. Тобто три четвертих – це пусте місце для того, щоб, щоб там робити якісь нотатки або виправлення, або якісь помітки. Ну, ви розумієте, да? Людина пише книжку, потім роздруковує цю книжку на шістсот-сімсот сторінок. І якщо ми навіть візьмемо одну сторіночку гривня, сімсот гривень, а сторіночка роздрукувати просто тексту, це не гривня, там більше. Ну, ну ми так просто <laughs> для прикладу. сімсот гривень уходить на те, щоб цю книжку роздрукувати. Потім цей автор на протязі декількох місяців редагує, ну тобто в, просто читає цей текст на цій бумазі, ручками пише а, якісь помітки, якісь виправлення. Потім, через енне количество времени, вона сідає за файлики на комп'ютері і по цим поміточкам починає виправляти. У мене одне питання до таких людей. Це ви, типа, так самі над собою знущаєтеся? Ну, тобто, ну окей, якщо ви пишете книжку повністю, і ви хочете редагувати її а, в, ну, потім, да, коли повністю допишете, то чому не редагувати її зразу у Word? Зразу у Word? Навіщо оце ускладнення, е, роздруковувати на бумагу, робити це все руками, вичитувати це все, е, е, ну, типу, з бумаги, оц, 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 оця пака бумаги, а куди ви ту бумагу потім діваєте? Для чого вам стільки бумаги? Ну, тобто, це даремне витрачання грошей і часу, бо ви робите не те, що подвійну, потрійну роботу. Тобто, якщо ви написали, то ви сідайте її і відразу ж редагуйте в Word там, чи в, в Гуглі, хто як там де пише. Для мене цей е, спосіб настільки трешовий, що я коли просто бачу, коли так люди роблять, і коли вони сидять, жаліються, в мене часу немає, боже, я так хочу швидше його дочитати, а, а мені потім ще треба в Word сидіти його робити. Для чого? Для чого? От знаєте, є така фраза «не мала баба клопоту, купила порося». Оце так і в людей цих. Вам немає чим зайнятися, ви цю роботу собі ускладнюєте. Ну, тобто це все можна робити зразу в Word, і проблем ніяких немає. І оцеї купи бумаги, оцеї зайвої роботи її не потрібно. Ну, коротше, мені просто цікаво, коли людина працює рік над такою книжкою, куди вона діває всі ті ідеї, які до неї приходять під час цього всього. Ну, як вони можуть вичитувати цю книжку, крамсають її там просто, піляють, рвуть, переписують. То як ви пишете, якщо ви потім це все просто, у вас просто інша книжка в ітогі виходить? Ну, тому що так іздіватися потім над своїм текстом, ну, є така ще фішка, як не хочеш у туалет, не мучай дупу, так? От якщо ви не можете писати і ви цей текст потім е, місяцями коригуєте, то я думаю, що це, можливо, ну, не ваше. Я розкажу зараз про свої способи редагування е, і чому я вибрала саме такий спосіб, е, і механізм, який мені допомагає це все робити дуже швидко. Я завжди, коли пишу нову книжку, я завжди пишу в процесі. Тобто я пишу книжку, і потім я її п'ять днів на тиждень я її публікую і одночасно пишу. Але я коли починаю публікувати книгу, у мене п'ятнадцять-двадцять розділів уже є в запасі. І коли я її... Ну, всі розуміють, що коли ти починаєш писати, воно все одно потім десь якось щось міняється, з'являються якісь нові ідеї, або десь ти там виправляєш свої якісь помилки, типу десь там якісь дірки закриваються текстом. І я коли публікую, в мене вже п'ятнадцять-двадцять розділів є в запасі. І коли я публікую, от я написала там двадцять розділів, да, це десь мінімум двадцять днів вже потрачених. І коли я починаю пис- вже публікувати цю книжку, я коли її вичитую, для мене цей текст, він іде як новий. І я вже ці помилки всі чудово бачу. Плюс я користуюся іншими програмами, які мені показують, де в мене помилки, де в мене тавтології, де в мене пропущена кома чи крапка. І ці всі проблеми вирішуються, я ніяких зайвих рухів не роблю.
Я вже себе так привчила, і я коли починаю писати, тобто я вже свій текст в процесі вичитування і публікації редагую, і він в мене виходить такий, як потрібно. Мені не потрібні інші автори, які будуть мені редагувати. Мені це все не потрібно роздруковувати, викидати ці кошти на вітер, бо я це все можу сісти і в процесі а, виправляти. Мені здається, коли м, людина пише, цього неможливо навчитися. Це або ви з цим або народжуєтеся, або ну, ви цього навчитися не можете. Я поясню чому. Тому що коли людина пише книжку, вона отримує від цього задоволення. Коли вона її редагує, вона також отримує задоволення, і вона так, навіть популярні світові автори всі пишуть з помилками, немає таких людей, які би писали би без помилок. Але коли люди пишуть, а потім це все виправляють, перероблюють, якщо ви не задоволені своїм текстом, мені здається, ну я так вважаю, що якщо ви не задоволені своїм текстом, якщо вам не подобається, як воно там що написано, і ви потім, пишучи це на емоціях, а потім як, е, як машина це виправляєте помилки, е, емоції і сам отой присмак е, сюжету, він втрачається. І коли я просто реально дивлюся на те, як люди просто знущаються з цього тексту, коли вони не розуміють, як їм виправити, коли вони не розуміють, як змінити. Ну, для мене це трошечки дивно, тому що в кожного свій стиль написання, в кожного свій стиль редагування. Нікого не засуджую, ні з кого, ні з кого я не сміюся, кожен робить так, як він може, так, як він вміє, так, як йому подобається. Я єдине, чого не розумію, навіщо так знущатися себе і своїх книжок? Чому не писати в процесі і потім його вичитувати? Так, є люди, які пишуть повністю цілі книжки, але в той же час вони сидять і жаліються, от я хочу заробити на цих книжках, а я нічого не заробляю, купую обкладинки, викидаю стільки грошей на редагування, а виставляю книжку на продаж, а її ніхто не читає, і я потім зі сльозами відкриваю і роблю її безкоштовно. Для того, щоб люди приходили читати книжки, вони повинні десь звідкись братися і знайомитися з цими книжками, так? З тим стилем, який автор робить. І коли людина пише одну книжку в рік, то які в неї можуть бути, яка в неї може бути взагалі аудиторія? Одна книжка в рік, стільки авторів, стільки класних книжок, і людина навіть якщо побачить цю книжку, та ще й платну, і вона знать не знає, що це за автор, як він пише, чи взагалі буде цікаво, чи не цікаво, бо ж нічого безкоштовного немає. Людина йде до інших авторів і читає там, де є хоча б декілька книжок безкоштовних. І коли людина пише не раз в рік, не одну книжку в рік, а коли вона пише, в неї виходить одна книжка в два місяці, наприклад, коли людина читає це в процесі, і вже тоді якось, ну, зрозуміло, що ця людина себе як автор уявляє, да? Тобто, чи вона подобається, чи не подобається. І коли це можна робити набагато простіше, просто е- не ускладнювати собі життя, не жалітися, не нити потім, що ось стільки часу, стільки грошей, а ніхто не купує. Пишіть в процесі, редагуйте в процесі. Можна написати п'ятнадцять розділів, це п'ять днів в тиждень, через три тижні ви почнете читати свій текст, і він для вас буде чужим. І ви побачите всі ті помилки, і ну, це все набагато простіше. На сьогодні це все. Буду вам дуже вдячна за підписку, за вподобайку і за коментар. Можливо, я не права, і ви мені це напишете, або вам цікавий був мій спосіб редагування. Тому дякую і до зустрічі.